У Ківерцях у гаражі комунального підприємства знайшли військовий броньовик. Про це повідомив громадський активіст Сергій Рижков на своїй сторінці у Фейсбуці.
Коли отримав цю інформацію від небайдужих жителів Ківерець, то, чесно скажу, не повірив. Але сьогодні підтвердилась інформація про те, що на підприємстві знаходиться БРДМ. Ходять чутки, що цей броньований автомобіль мера Ківерців.
Про те, що це за автомобіль і кому належить, Сергій Рижков поспілкувався із Мирославом Семенюком.
Я вас запитую.
Ну, давайте, запитуйте.
Ну, це що це за автомобіль?
У нас стоїть на збереження.
Військовий. Ким поставлений?
Кого?
Дивіться, я в операційному штабі при військовій державній адміністрації.
Так, так.
Тобто я вас офіційно запитую, ну, ким він поставлений на збереження?
Ну, дивіться.
Оренду вам платять, що це за автомобіль? Це міського голови автомобіль?
Що ви взяли?
Я вас запитую.
А, я не можу вам сказати цього.
Ну, а як у вас на комунальному підприємстві знаходиться військовий автомобіль?
На території стоїть, знаходиться техніка.
І?
Що ви взяли, що вона військова?
Ну, скажімо так, вона хоча б мається на увазі, ну, як військова, вона хоча б такого, ну, призначення, зброї на ній, може, немає, я ж не бачу.
Так.
Ну, але вона трошки така спеціального призначення техніка, скажімо так.
Колись, можливо, була.
Коли, можливо, була. То це ваша?
Так. Особисто ні.
Працівників?
Теж ні.
А ну, що вона тут робить?
Стоїть.
Ну, приватна машина що тут робить? На території комунального.
А що ви взяли, що вона приватна?
Ну, вона взагалі по номерам, її взагалі не відсутня державна реєстрація.
Так.
Ну, то номера що?
Дивіться, в нас тут такої техніки дуже багато.
Ну, а це що за техніка? Чия вона? Ну, це ваше, дивіться, ви директор комунального підприємства.
Так, так.
Ви не, я до вас вдома, якщо б я так вам такі питання б не задавав.
Я розумію, так, так.
Тобто, якщо б ви були вдома, ви мені сказали,
Так. Я розумію, це приватна територія, особиста власність, да.
ну, та, і моя машина, так, і все.
Що хоч можу казати, що хоч можу робити.
Все. А це?
Тут на території комунального підприємства знаходяться дуже багато техніки, різної. Різної. Для того, щоб, наприклад, щось дати, якийсь офіційний коментар на рахунок тої техніки, яку ви запитуєте, особисто. Для того я можу вам дати відповідь.
Ну, дивіться, от автомобіль, він, у вас є документи на нього?
Є в мене на все документи.
Ну, то покажіть.
А що? Ну, як? Я вас не знаю, ви прийшли, представились, ви представились.
Та що я не знаю, покажу документи вам. У мене є документи.
Якщо у вас є, будь ласка, пишіть офіційне звернення.
Ну, так не буде. Ну, розумієте, ну, ви не кажете, чия це машина.
Ну.
Так? Не кажете.
На території, я ж вам кажу, у нас багато техніки.
Так це територія громади.
Так, звичайно.
Ну, а що це тільки?
Комунальне підприємство, ну так, ну, знаходиться багато техніки.
Ну, то вона може тут знаходитися тільки або чиясь приватна техніка, так, от це працівник приїхав працювати, він може тут або комунальна техніка, або, ну, трошки, ну, іншого спецтехніка, назвемо.
Так. Так, так. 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 Ну ви так думаєте, що це спецтехніка?
Ну, я так розумію, дивіться, ви кажете, в мене інформація, я вам нормально кажу, і ви це знаєте чудово, що це міського голови автомобіль.
Угу. Ви так думаєте?
Ковальчука, я так думаю.
Ага.
Може, я не правий.
Так, можливо.
Ви ж не можете мені це розвісти, не кажете, що знаєте, чий це автомобіль.
Ні.
Я не знаю.
Ну, то от в мене є підозра, що це бо це маленьке місто, всі знають, що це міського голови.
Ага, так. Так.
Ну, я, наприклад, державний номер цього автомобіля не відповідає мені.
Угу. Ви сфотографували, знали, зайшли в базу, подивилися. Не відповідає цій техніці.
Не відповідає. Ну, нема такого номера. Такого номера взагалі нема, да, зареєстрованого.
Ага.
Активіст повідомляє, що при перевірці виявилося, що за державним номером, який на броньовику, ніякої техніки не зареєстровано і, ймовірно, він належить меру Ківерців. Однак для чого Олександру Ковальчуку броньовик, невідомо. Тим більш, що зараз в Україні йде війна і така машина військовим неабияк допомогла б. Нагадаємо, що нещодавно із мером Ківерців Ковальчуком була серія скандалів, як от, до прикладу, будівництво стадіона в місті за 145 мільйонів і їзду без водійського посвідчення. Тож, як виявилося, це ще не все. Про те, кому належить броньований автомобіль, розповімо згодом.